Триває 561-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 610 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 вересня окупаційні війська Росії втратили 266 тисяч та 900 військових, 4506 танків, 8703 бойові броньовані машини, 5722 артилерійські системи, 753 реактивні системи залпового вогню, 506 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4541 одиницю безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1455 крилатих ракет, 19 кораблів і катерів, 8217 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 859 одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.